Хмельницький знову у жалобі. Рідні, побратими та знайомі оплакують втрату військового Вадима Христиченка. У їхній пам'яті він назавжди залишиться справжнім сім'янином – щирим, добрим та світлим.
Хороша хлопчина, дуже добрий був, без, безотказний, без ніч, ну, треба, то і після роботи лишався, допомагав, і все, що треба, робив. От старші люди, то він все время нам допомагав, все время. І ми ніколи від нього не чули поганого слова, чи він щось не хотів, чи він не... Все, да, за, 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 все, всі, всім допомагав, дуже добрий, такий сердечний, щирий.
Народився військовий у Хмельницькому, прожив у місті усе своє життя. Здобув освіту токаря та холодильщика. В обласному центрі одружився та створив сім'ю. На роботі був дуже працьовитим та відповідальним, згадують колеги.
Працював токарем, от, потім перейшов в наш цех, у нас кровельщиком, жестянщиком працював. Потім перейшов як перспективний, молодий, хотіли в котельню, вивчився на кочегара, працював кочегаром. Ну, знаєте, так подивився, працювати він дуже хорошо працював. Відношення до роботи от, хороше в нього було.
Мобілізували Вадима декілька місяців тому. На Луганщині назавжди перестало битись серце захисника. Без чоловіка залишилась дружина, без батька – дворічний син. Поховали військового на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракова. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».